Христос посеред нас! Дорогі глядачі, брати та сестри! Сьогодні ми з вами відзначаємо передсвято Стрітення Господнього. А також цього дня Свята Церква переводить нашу увагу за межі теперішнього життя. Адже у суботу перед тижнем Масляним Церква поминає тих, хто відійшов у вічне життя. Послухаємо Матері своєї церкви і, поминаючи отців, братів і сестер наших, потурбуємося і себе приготувати до переходу до вічності. Згадаємо про свої гріхи і оплачемо їх, водночас перебуваючи у святій чистоті.
Сьогодні православний календар вшановує пам'ять священномученика Миколу Мезенцева, пресвітера, який загинув у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. А також особливо нині ми почитаємо святого мученика Трифона. Ще з юних літ Трифон отримав від Бога силу виганяти бісів та зцілювати хвороби. Так одного разу силою молитви святий вигнав біса з дочки римського імператора Гордіана. Єдиною платнею, яку вимагав подвижник за свою допомогу, була віра у Господа Ісуса Христа, благодаттю якого Трифон робив усі дива. У двісті п'ятдесятому році єпарху Малоазійської області було повідомлено, що Трифон сміливо проповідує Христа та багатьох навертає до хрещення, і святого було схоплено та піддано жорстоким знущанням. Його били палицями, роздирали тіло залізними гаками, опалювали рани вогнем, водили по місту із вбитими у ноги цвяхами. І коли кати вирішили убити святого мученика, Господь по молитві угодника прийняв його дух до себе ще до того, як Трифону відтяли голову мечем. Наша церква ще з шістнадцятого століття шанує святого Трифона та на іконах зображає мученика з соколом у руці. Це встановилося після одного випадку, коли святий Трифон допоміг сокольничому царя Іоанна Грозного знайти улюбленого кречета, що полетів на полювання. Три доби шукав сіромаха царського улюбленця, розуміючи, що в разі невиконання доручення доведеться покласти голову. Втомившись, він заснув, і у видінні святий Трифон промовив до нього: «Візьми птицю і їдь до царя, та ні про що не турбуйся». Коли сокольничий прокинувся, то побачив кречета неподалік, а згодом на тому місці побудував церкву в ім'я свого небесного покровителя і рятівника.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Трифон, Анастасія та Миколай. А щоб праця ваша приносила добрі плоди, радимо вам прислухатися до слів святителя Василія Великого. Не великі справи угодні Богу, а велика любов, з якою вони робляться. Немає нічого великого, коли люблять мало, і немає нічого малого, коли люблять багато.